Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY CHANNEL. І сьогодні ми поговоримо про найефективніші процедури омолодження для жінок після тридцяти-тридцяти п'яти років. В ідеалі такі процедури варто починати робити раніше для профілактики, тобто коли ще немає виражених вікових змін. Але якщо до нас звернулася пацієнтка після тридцяти, то ми починаємо з такого. Перше. Ботулінотерапія. Це абсолютно безпечна п'ятихвилинна процедура лікарським препаратом, яка дає реально вау-результат. Що ж нам дає ця процедура? Отже, уявіть собі нашу шкіру і зморшки. В особливо активних мімічних ділянках у нас залишаються внаслідок міміки статичні заломи. Отже, розглянемо, що відбувається. Є шкіра, і знизу неї є м'яз, який активно скорочується. Він заломлює шкіру. Такий процес відбувається в зоні міжбрів'я, горизонтальні зморшки чола теж спровоковані тим, що ми піднімаємо брови, дивуємось. Такі ж зморшки є навколо очей, тобто гусячі лапки. Для того, щоб їх розгладити, проводяться ін'єкції ботулотоксину, який знімає надмірну м'язову активність. Тобто м'яз розслаблюється і, відповідно, ми отримуємо ефект розгладження зморшки. Наступний пункт – біоревіталізація, мезотерапія. Після двадцяти п'яти років у нас знижується активність фібробластів, зменшується кількість колагену, еластину і нашої власної гіалуронової кислоти. Шкіра стає більш дряблою, втрачає свою еластичність, і це є теж одна з причин, чому з'являються передчасні зморшки. Ін'єкції гіалуронової кислоти, яка є природнім компонентом нашого організму, дозволяють створити середовище, в якому клітини нашої шкіри будуть активно функціонувати та самоомолоджуватись. Ця процедура теж є ін'єкційною. З допомогою тоненьких голочок вводиться спеціальний препарат. Це також можуть бути і комплекси вітамінів чи полінуклеотидів, які насичуватимуть нашу шкіру і створюватимуть таке середовище, яке буде підтримувати здоров'я і молодість шкіри довгі роки. Доставка активних речовин відбувається в саму дерму, тому це є найефективнішим методом насичення шкіри вітамінами. Далі нам потрібно працювати з епідермісом, те, що ми бачимо візуально. Третій пункт – пілінги.
Пілінг – це контрольоване хімічне пошкодження шкіри розчином кислот. Що це нам дає? Швидше оновлення клітин, налаштування їхньої правильної роботи, висвітлення пігментації, рівномірніший тон, сяяння шкіри, роботу з висипаннями, роботу з закритими та відкритими комедонами, тобто чорними цятками та так званими підшкірними прищиками. Схематично це можна зобразити так. Ось наша дерма, а тут клітинки епідермісу. Коли є надмірна кількість зроговілих клітин епідермісу, шкіра виглядає більш тьмяною, тон нерівномірний, може бути надмірна кількість пігментації. Також шкіра схильна до появи запальних елементів, до відкритих та закритих комедонів. Пілінги забирають ось цей зайвий шар шкіри. І, як ми вже сказали, налаштовують правильну роботу клітин. Звісно, на цьому корекція вікових змін не обмежується, адже процедур і можливостей їх втілення з допомогою препаратів чи апаратів є безмежна кількість. Для того, щоб в індивідуальному порядку працювати з шкірою, вам потрібно знайти свого косметолога, який складе план, план лікування, план корекції, план домашнього догляду, і ви разом в довготривалій перспективі будете з ним працювати та досягати прекрасних результатів. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, залишайте їх під цим відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.